Практична робота номер 1. Ознайомлення з хімічним посудом та лабораторним обладнанням. Виконання найпростіших лабораторних операцій. Мета роботи – закріпити правила безпеки під час роботи в хімічному кабінеті, ознайомитися з хімічним посудом та обладнанням, виконати досліди, навчитися робити висновки. Посуд та обладнання, які використовуються в роботі. Мірна колба, мірний циліндр, плоскодонна конічна колба, лійка, ступка з товкачиком, підставка для крапельних дослідів, спиртівка, піпетка, ділильна воронка, хімічні склянки, щипці, порцелянова чашка, шпатель, ложка, пробіркотримач, пробірки, штатив для пробірок. Також для виконання цієї роботи нам знадобляться наступні реактиви: розчин натрій гідроксиду, розчин фенолфталеїну та розчин оцтової кислоти. Хід роботи. Перший дослід, який ми будемо виконувати, це ознайомлення з хімічним посудом та обладнанням. Для приготування розчинів в лабораторії використовують ось такий скляний посуд, який називається мірна колба. Вони бувають різних об'ємів. Ще один мірний посуд, ви бачите шкалу з поділками, це називається мірний циліндр. Для приготування розчинів також використовується плоскодонна конічна колба. Тут також є шкала, тому це буде мірна колба. Для того, щоб налити рідину в посуд з тонким горлишком, використовується лійка. Для подрібнення сипучих речовин використовують в лабораторіях ступку з товкачиком. Для проведення крапельних дослідів використовують ось таку підставку для крапельних дослідів. В кожну комірочку можна налити буквально 3-4 краплинки рідини. Часто в лабораторії потрібно провести якісь хімічні процеси при нагріванні розчинів або нагріванні якихось речовин. Для цього використовують різноманітні спиртівки або газові пальники. Також в лабораторіях часто використовують різноманітні за своїм об'ємом хімічні склянки. Для відмірювання точних об'ємів рідких речовин, розчинів використовують піпетки. Вони бувають різні за своїм об'ємом.
Щоб розділити рідкі речовини, які між собою не змішуються, наприклад, воду і олію, можна використовувати ось таку ділильну воронку. Якщо потрібно провести нагрівання, можна використати ось такі щипці. Або, наприклад, переставити гарячу фарфорову чашечку з одного місця на інше. Беремо щипці, підхоплюємо ними фарфорову чашечку і переставляємо з одного місця на інше. Таким чином ми убезпечимо себе від опіків. Пробірка-тримач, шпатель і ложка. Шпатель і ложечка використовуються для сипучих речовин, а от пробірка-тримач використовується для пробірок. Якщо нам треба нагріти якийсь розчин в пробірці, для того, щоб не обпектися, використовують ось таким чином пробірка-тримач. Дослід номер 2. Виконання дослідження, спостереження та висновки. Для виконання дослідження нам потрібні наступні розчини. Це натрій гідроксид, натрій OH, пляшечка з зеленою етикеткою, також розчин фенолфталеїну і розчин оцтової кислоти. Для проведення дослідження візьмемо дві пробірки. В першу пробірку наливаємо декілька мілілітрів розчину натрій гідроксиду. Далі додаємо до цього розчину кілька краплин фенолфталеїну. Спостерігаємо, що при цьому відбувається. Ви бачите, що розчин став малинового кольору. Струшуємо пробірку з розчином. І додамо до цієї суміші розчин оцтової кислоти. Теж візьмемо декілька мілілітрів до тих змін, які ми будемо з вами спостерігати.
Подивіться, будь ласка, що відбувається. Ви бачите, що малинове забарвлення, воно зникає. Правильніше сказати, не зникає, а розчин знебарвлюється. Фенолфталеїн знову стає безбарвним в розчині. В спостереженнях до цього досліду маєте написати «розчин знебарвлюється». Проведемо ще один дослід між содою і оцтовою кислотою. Візьмемо баночку з порошком соди, формула натрій, СО3 натрій карбонат, і розчин оцтової кислоти. Для того, щоб соду насипати, щоб сипучу речовину насипати в пробірку, використаємо спеціальний шпатель. Відкриваємо пляшечку з содою і шпателем насипаємо соду в пробірку. Наступний крок – наливаємо до цього порошку декілька мілілітрів оцтової кислоти. Ви бачите, такий процес схожий на вскипання розчину. Фактично тут відбувається виділення, інтенсивне виділення вуглекислого газу, тому ми спостерігаємо ось такий процес. Виділяється вуглекислий газ. Вам залишається оформити практичну роботу. Інструкція у вас є в Google класі, зробити висновок, виконати домашній експеримент, у вас їх два, і виконати теоретичну частину з QR-кодами. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії. Дякую за увагу!